Бачу, тут зібралися справжні небайдужі добровольці нашого свідомого тилу і показали тим самим, що Тернопіль ніколи не був і не є байдужим ні до творчості, яка першочергово має підняти нашу українську націю, тому що цей багаж буде передаватися нашим дітям і вони будуть унаслідувати його. Сьогоднішній вечір – це є вечір презентація книги Юрія Руфа і ще юних, але вже досвідчених львівських поетів. Але Юра буде одноосібно їх зачитувати, їхні вірші. Також гурт «Залізний хрест» сьогодні до нас зі Львова завітав, Степан Горбик і ще тернопільські поети, яких я представлю пізніше. Розпочне вечір Степан Горбик. Чекаємо його на сцену.
А тепер добрий вечір. О, всім привіт. Е, зіграю декілька пісень на чужі вірші і, і все. Але першою буде «Кидь ми прийшла карта».
Кить ми прийшла карта на роковац, став я свого неня дощиковац, неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну. Неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну. Кить ми прийшла карта на роковац, став я музиченький в дощі ковац. Ей ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, на я си погулям в той голодний час. Гей, ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, на я си погулям той голодний час. Стали музиченьки чардаш Стали вмися сльози з очей ляти, то ніхто не заплаче, ні. Отець ні матка лише за мною заплачуть три дівчатка, а ніхто не заплаче, ні. Отець і матка лише за мною заплачуть три дівчатка. А перша заплаче, бо я її брат, а друга заплаче, бо я її сват, а третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона від мене перщень носить. А третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона від мене перщень носить. Кить ми прийшла карта на роковац, став я свого неня ноші ховать, неню ж ти мій неню ми таку волю йди за мене служить на ту войну. Неню ж ти мій неню ми таку волю йди за мене служить на ту войну.
Наступна пісня написана на е, вірш Людмили Максимлюк одразу після подій на Майдані про Небесну Сотню.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч Майдан ридав, і з кров'ю вже перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник молодий вродливий, і юний хлопчик в касі голубій, і вчитель літній сивий, сивий.
І рани їхні їм вже не болять, блакитно-жовтий стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла.
Е, наступна пісня написана на вірш «Мамо, я екстреміст». Ем, так, два слова перед, перед нею. Ем, в минулому році, ну, коли на Майдані завжди хтось йшов на передову, там <clears throat> ніколи не було, скажімо так, сумно. Там завжди було весело. І коли е, хлопці йшли, ну, туди, у них, у них обов'язково повинен був бути гарний настрій. Тобто без, без якісь такі, такі пригнічені, там, ну, якби, старалися не, не допускати таких чи що. От, і декілька випадків, коли в першу ніч на Грушевського, ще коли були події, підходила така черепашка зроблена з, з забору, який там стояв десь збоку колись. І черепашку зробили хлопці і підходили до, ну, поближче до, <clears throat> до, до міліції. Да? І один з них відійшов задалеко від черепахи, ну, власне, в черепаху летіли камінці і тому подібні речі. Це було вночі, і е, коли потрапив один із камінців в голову, ну, не в голову, в шолом, на, на щастя. Е, шолом, ну, розламався, все це, і велосипедний шолом. Довго служив мені той шолом. І таке. Ем, хлопці одразу підбігли, там, як ти, парень, там, туди-сюди, ти нормально, все, все окей, до свадьби дожив, все. Тобто, ну, яка б не була ситуація, все було весело. І, або інший, інший момент, коли, це вже розповідав, мені здається, Назар, коли хлопці йшли на передову, один за одним говорив: о, слухай, класні окуляри, м, ну добре, ну коли тебе пришибуть, я собі заберу, окей, добре. Таке, ну тобто, чорний гумор, такий чорний, але, але все мало бути так трохи весело. І коли писав мелодію до пісні, старався, вона така трохи, ну, не знаю, ніби, ніби веселіша, але, але текст такий, як є. От, її не грав близько року часу, і тому, тому вибачайте за партаки.
Мамо, мамо, я екстреміст, нас вчора травили газом, та я не боюся впасти. У мене тепер є вісь. Мамо, мамо, я екстреміст, бо брат мій, що прагнув волю, стояв на морозі голий, та поглядом він линув вись.
Мамо, мамо, я екстреміст, вдихаю дими Майдану, життя своє Богом дане, гартую під кулі свист. Мамо, мамо, я екстреміст, і шляху назад не буде, бо в моїх пробитих грудях гуркоче, як грім Борис. Мамо, мамо, я екстреміст, я кров'ю скропив землицю, вірю, мені проститься завтра або колись. Мамо, мамо, я екстреміст. Мамо, мамо, я екстреміст, я вже не боюся смерті, бо війна потребує жертви. Рідна моя, молись.
Все. І е, остання пісня написана на вірш. Вона знає, вірш просто знайдений в інтернеті в одній із груп, е, тоді революційних, тепер новинних, скажімо так, і було написано, що це вірш бійця з передової АТО. Е, я вважаю, на сьогодні, навіть на цей вечір особливо, вона є дуже актуальна. І весь її зміст закритий в останніх чотирьох рядках. Можна не чотирьох, ну, в останньому куплеті, куплеті приспіві такий собі. От.
Закрутило мій край у страшнім круговороті, де щодня у людей відбирають життя. Знов замішано біль на стражданнях і смерті, а у мене думки про безцінність буття. Я ніколи в житті не стріляв з кулемета, я гранату повік не тримав у руці. Чи потрібні країні сьогодні Поети, коли понад усе їй потрібні бійці? Всюди чорна брехня, всюди підлість і зрада. Хтось у пекло йде, а хтось до раю летить. Чи потрібні країні пісенні рулети, що змивають з душі всю жорстокість за мить? А я ніколи в житті не стріляв з кулемета, я гранату повік не тримав у руці. Чи потрібні країні сьогодні поети, коли понад усе, а їй потрібні бійці? Знову я вмиваюся сльозами і кров'ю, відпускаю свій біль у думки і слова. Я хотів би наповнити край мій любов'ю, поки струни тремтять і душа ще жива. Бо я ніколи в житті не стріляв з кулемета, я гранату повік не тримав у руці. Чи потрібні країні сьогодні поети, коли понад усе їй потрібні? А я ніколи в житті не стріляв з кулемета, але я на війні, слава Богу, не вмер. Хай здається, що вам не потрібні поети, та вони як ніколи потрібні тепер. Вони потрібні тепер. Вони потрібні тепер.
Дуже дякую. Дякую за увагу. Далі слово Назару.
Дякую, Степане. Зараз наступним поетом, молодим поетом тернопільським, який себе проявив на багатьох виступах з такої революційної сторони, вірші нові, вірші, це зароджується нова культура, яка повинна піднімати український народ, а не розповідати про його багатостраждальність. Ми зараз повинні мати підйомні моменти. Тому запрошую до мікрофона Любомира Сарабуна.
Слава Україні, друзі! Всім дякую, що тут зібрались. Приємно на цій, цьому вечорі презентації книжки чудового поета Юрія Руфа. Він, я дуже часто надихався його віршами, він просто шикарний поет. Купляйте книжки і так далі. В общем, мій перший вірш звучить про владу, він не дуже толерантний, в принципі, взагалі не толерантний, бо нафіг надо. Брудні гареми корумпованих жидів уміло позаймали свої стіла, на показ грають непідкуплених вождів, вкушають смак незнаного нам піла. Блистять кортежі позолочених карет, купюри шоколадні на сніданок. Для них простий обід, для нас бенкет, мільйони нам незнаних забаганок. Немає запаху прокурених шпалер, нема дешевих штор в пустих хоромах, не треба вчитись етикету і манер, штовхатися на ранішніх прийомах. Картини невідомих нам митців, шовковий одяг із мажорної вітрини, а в когось брак шершавих папірців. Спинило серце у голодної дитини. Велика скриня неоправданих надій, повні кишені неправдивих обіцянок, а ти мовчи, і що живий радій, і знизу вверх дивись на пафосних панянок. Сидить в кутку насуплений гурман, все глачає від з'їденої правди, а на десерт гидкий самообман, а новий день почин нової клоунади. На ту саму тему, друга частина, скажімо так. Фальшивим показовим героїзмом смердить з екрану ліберальний радикал. Вбиває тисячі продажним гуманізмом, все поповняє свій бездонний капітал. Втирає щось за допомогою суфлера, немає сорому в гидких мені очах. Пряма постава товстосума кавалера, та все ж дрижить, бо відчуває страх. Опанувавши дар переконання, виходить на сплановані дебати. Усім набридло неоправдане мовчання, чекаю оприлюдненої страти. Один баран керує цілим стадом, та ми не будемо мовчати, як ягня. Не буде куль, то вдаримо прикладом, вмить осідлаємо жертовного коня. Приходить час великого повстання. Не будуть гинути герої у котлах, не будуть і більше стадного мовчання, кривавих страв на різьблених столах.
Пискливим криком закричать плюгаві свині, звільниться вмить ув'язнена душа. Безжальне лезо прогуляється по спині. Душа до пекла невідкладно вируша.